Я хочу сказати вам добру новину, бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Ісус Христос, Божий Син, прийшов в цей світ, щоб спасти нас від гріхів. Ісус Христос хоче врятувати людей.
Що ви таке говорите? Що ви таке говорите? Який сатанист? Людина Слово Боже про...
Та то сатані, та яке то Боже слово, то сатані свідки.
Та Слово Боже. Ісус Христос вас спасе, і Він вас любить. Ну слухай.
Я хочу сказати вам добру новину. На мені дух Господній, бо мене він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помученим, щоб проповідувати рік Господній помилування. Ісус Христос, Божий Син, вчить нас. Блажені убогі, бо Царство Боже їхнє. Блажені голодні, бо тепер, бо вони нагодовані будуть. Блажені засмучені зараз, бо втішені будуть. Блажені ви, коли будуть вас ненавидіти, і коли проженуть вас, і ганьбити, і знеславлять.